Кульгаючий воїн із прапором у руці повертається з війни. Воїни були стомлені, але щасливі, тому що сталася перемога. Україна збільшувалась у територіях, до неї приєднувались нові. Велетенський годинник показує 7. Відкриваю його як двері і входжу у портал. Посередині України бачу могутнього міцного дуба. Його стовбур жовтого кольору, а гілля, що здіймається у небо, блакитного. Зверху на гіллі лелече гніздо. Дівчата співають пісень, плетуть віночки і кидають їх у ріку вслід за течією. Кульгаючий воїн із прапором у руці повертається з війни. Такі видіння я побачила вчора у двох різних медитаціях, які ви можете знайти на моєму каналі «Фіолетове полум'я» і «Трансмутація реальності». Посилання на медитації шукайте в інформації під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту, а також як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами знайдете інформацію під відео. Бачила, як архангели своїми енергіями створили над Україною велетенську райдугу. Під райдугою відпочивали наші воїни. Вони були стомлені, але щасливі. Вони обіймали один одного і раділи, тому що сталася перемога. На полі колосилась пшениця, і дівчинка кружляла у таночку, надівши на себе віночок з волошок і ромашок. Розповідає власне нещодавне видіння перемоги в одній з моїх медитацій світлячок із моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт». На дошці була карта України. Усі темні плями, які були схожі на нафту, зникали. А Україна збільшувалася у територіях. До неї приєднувались по міліметрах нові території, і ці клаптики починали світитись так само, як і Україна. Клаптики нових територій самі наче приліпали спочатку, а потім були як єдине ціле. Ділиться видінням в іншій медитації та ж світлячок.
Щовечора в моїй спільноті ми медитуємо за перемогу України і зцілення планети. І наші спільні медитації, і духовні практики інших людей світла вже привели Україну до перемоги на тонкому плані. Енергії тонкого плану показують нам події, які у моменті тут і зараз у майбутньому вже відбулися. Бо на тонкому плані минулого, теперішнього і майбутнього не існує. Там усе це єдина часова лінія. Але у моменті тут і зараз ми можемо енергетично впливати на майбутнє і змінювати його, якщо на це існує воля Божа. При нашій взаємодії з енергіями тонкого плану зміни там відбуваються миттєво, а щоб ці зміни проявилися у фізичному світі, потрібен час. Якщо говорити про зцілення енергіями на прикладі наших фізичних тіл, то при щоденній взаємодії з енергіями божественними, архангельськими, у фізичному тілі одужання проявляється від 3 тижнів до кількох місяців. Усе у Всесвіті є енергія, і кожен із нас також енергія, втілена у людському тілі. Тому разом із діями наших воїнів на полі бою перемогу кує енергія наших думок та візуалізація. Бо усі ми пов'язані єдиною енергією, у даному випадку енергією української нації.